Як осінь фарби загубила. Одного разу, колись давно, коли осені прийшов час змінювати на землі літо, вона помітила, що загубила свої чарівні фарби. Засумувала осінь, заплакала рясними дощами. Помітив осінню тугу грайливий вітерець, прилетів до неї і запитав: «Чому ти, осінь, плачеш? Ти завжди приходиш на землю, така лагідна, тепла, чарівна, завжди радуєш землю своїми чудовими барвами. А тепер так гірко плачеш». Та як мені, вітре, не плакати? Я так спішила на зміну літові, що загубила свої чарівні фарби. Чим я тепер буду розфарбовувати все навколо? Чим я буду радувати матінку землю? Не плач, дорога осінь, я спробую щось придумати. Покликав вітерець на допомогу своїх друзів сонечко та хмаринку. Що нам робити? Промовив вітерець. Як допомогти осені одержати чарівні фарби, як її втішити? Адже без чарівних фарб осінь не осінь. Дивляться, на дереві сидить стара мудра сова. Вирішили друзі спитати у неї мудрої поради, де взяти барви для осені. Еге ж, промовила сова, просіть допомоги у веселки, адже вона така різнобарвна. І справді зраділи сонце, вітер та хмаринка. Як же ми одразу не здогадались? Покликали вони веселку. Виглянула та за хмаринки та й подарувала осені золотистих, червоно-багряних жовтих фарб. Зраділа осінь, подякувала друзям та веселці за допомогу. З того часу існує така прикмета: якщо ранньою осінню з'явиться в небі веселка, осінь буде затяжна і тепла.